Місце ми визначаємо, власне, на власний розсуд, тобто ми стараємось підібрати його таким чином, щоб воно мало якийсь історичний аспект, було близьким до води, до людей, ну, мало всі необхідні комунікації, тобто там воду, їжу, ми могли швидко дістатися до лікаря і, відповідно, було в лісі. Тобто є певні критерії, які ми собі маємо затверджені до вибору місця, але так само ми стараємось дивитися по обстановці. Тобто буває, що табір хоче піти мандри в гори. Відповідно, тоді вони не мають одного місця, вони пересуваються. Буває, що у нас є ну, хлопці в Києві, які займаються на човнах, ну, морським пластуванням, і їм для цього, відповідно, потрібно якесь велике озеро чи річка. Тому вони стоять біля річки якоїсь великої, щоб вони мали змогу плавати. Тому, по суті, єдиний стандарт є, але він стосується лише безпеки, а конкретне місце, там історичне чи тематичне, чи там якесь інше, це вже вибирають конкретно організатори табору.
Угу. Як ви розподіляєтеся територіально? От, наприклад, діти з Києва пластуни, де вони можуть перебувати у цьому таборі? Це Київська область, чи можна їхати десь далеко?
Знов-таки, то залежно від самого табору. Власне, ми всі поділені, ну, структура організації становить в основі собі такі ніби курені. Тобто це об'єднання пластунів, в яких приблизно 25-30 дітей різного віку. От, і табори, вони, перший їх рівень відбуваються саме цими куренями, і організатори, тобто зазвичай виховники, яких там людей 5 в курені, вони і придумують, куди поїдуть. Тобто, наприклад, мій курінь юнацький, ми два рази були там в Київській області, потім вирішили, що ми хочемо поїхати до історичних місць Холодного Яру і поїхали туди. Якби ми вирішили, що ми хочемо піти в Карпати, ми поїхали в Карпати. Тобто прив'язки немає, це на розсуд виховників, і виховники радяться з батьками, яким чином буде краще, в якому місці зробити табір, щоб він був цікавий дітям, і тоді вже, виходячи з можливостей і потреб, ну, от, власне, собі організовуємось.
От обмовилися ви про батьків, ну насправді я думаю, що далеко не кожні батьки згодяться відпустити дитину десь далеко, саму, одну, там, тим більше на такі умови, плюс якесь фізичне навантаження.
Угу.
Як вони відгукуються про вашу організацію? Як батьки ставляться до цього?
Тут є важливий момент в тому, те, що ми говорили, робота протягом року. Коли дитина ходить до пласту, батьки знайомляться з виховником. І між батьками і виховником починаються певні стосунки довіри один до одного. Відповідно, якщо батьки, виховник все пояснив, як, що, які можуть бути проблеми, як дитину збирати. Час у нас є, коли діти перший раз йдуть на табір, батьки їх збирають 2-3 сумки, а там треба йти пару кілометрів до місця табору.
Угу.
І діти плачуть, невдоволені, і це вже поганий початок табору для дитини. І виховник має ці всі моменти пояснити батькам. Часто ми кажемо батькам, особливо останніми роками, не давати мобільні телефони дітям. Тому що це по любій проблемі, причині він починає дзвонити, батьки себе накручують і починають дзвонити виховнику. Тобто головне, ми кажемо, що телефон є виховника, і в нас є таке правило, якщо виховник не дзвонить батькам, значить все добре. Навпаки, переживайте, коли він дзвонить.
Угу.
От, дітям, особливо перший раз на таборі, 2-3 дні, ми визнаємо, це такий важкий адаптаційний період, тому що багато роботи, занять трошки менше, але після цього, як вони втягуються, задоволення, і якщо дитина проходить цей табір, все, в нього багато натхнення, він багато хоче робити, хоче їхати. І ще важливий момент, в нас є табори різних рівнів. Є табори для місцеві, тобто, наприклад, в Києві проводимо кілька таборів, а є так звані всеукраїнські, де дитина, яка пройшла місцеві табори, навчилася, отримала певний ступінь, і вона може поїхати на всеукраїнські, там є різні рівні складності, і він для себе вибирає, куди він хоче поїхати, і таким чином навчається вже трохи більше.
Зрозуміло. Так, давайте ще раз нагадаю нашим глядачам телефон прямого ефіру 223 09 71. Ми наразі говоримо про скаутський рух в Україні, говоримо про організацію «Пласт», яка днями відзначила 104 роки свого існування. Тому прошу, якщо маєте питання, особливо літо у нас іде туристичний сезон, потрібно десь залишати дітей, можливо, якраз відправити їх до табору, до цієї організації. Тому дзвоніть, ставте свої питання 223 09 71. Скажіть, будь ласка, підготовка, я так розумію, дуже важлива. Тобто не можна так просто привести дитину, сказати, забирайте в табір, тому що нема куди її подіти, залишити вдома. Правильно? Тобто вас потрібно відвідувати регулярно, якийсь період.
Так і є, оскільки дитина реально губиться. Відповідно, ми навіть маємо інші назви, ну там ледь не всього. Тому що це якісь там назви, які були ще там 100 років тому придумані, і відповідно традиція іде, і дитина може навіть там не зразу зорієнтуватися, куди йти, що треба робити, тому що, ну, мовно сказали, треба повісити церату, а вона не знає, що таке церата. Та, це тент, ну, власне, таке.
Угу.
І тому для того важливо, щоб дитина мала якусь певну підготовку і певне розуміння того, що відбувається. І так само це авторитети. Тобто вона має розуміти, чому людина, яка говорить там іти за мною, вона от може це робити. Тому що це може бути, умовно, такий же юнак по віку, але за структурою він, припустимо, ну, не керівник, а ніби як лідер гуртка. І, відповідно, він на певному етапі може координувати його діяльність. Тобто дитина має в це влитися, зарання зрозуміти, чи це їй сподобається, чи, власне, приймає вона ці правила гри, і якщо так, то тоді вона в'їде на табір, тоді все буде комфортно, і адаптація пройде спокійно, всім буде цікаво і весело.
Угу.
Ось, таким чином.
От що стосується дітей, дуже цікаво, от з вашої практики, з вашого досвіду, чи були от такі складні діти? Ну, я маю на увазі, до яких важко достукатися, знайти спільної мови, бути для них авторитетом. От ви щось таке пригадуєте на власному досвіді?
Діти бувають різні, і, власне, складнощі дітей, вони зазвичай поділяються на дві структури. Тобто діти проявляють якісь свої такі штуки, вони або можуть багато плакати, або багато бешкетувати.
Угу.
Але, в принципі, до кожного є свій підхід. Тобто минулого літа в нас був табір, і там діти Не пам'ятаю чого, але вони здійняли протест, тому що щось там було їм не так. От, і
Тобто вони почали організовано протестувати, так?
так. Тобто, згадав.
Революція.
Значить, ну, власне, так і було.
Всередині пласту, так? Угу.
Власне, ми вечеряли і ми мали роздати печиво. Печиво ми лишили на кухні, але ми ще не встигли до нього дібратися, як діти вже цю кухню заблокували і вимагали печива, і ми не встигли до них достукатись, пояснити, що воно там. І, власне, ми зіграли з ними в цю гру.
Угу.
Тобто вони вирішили зіграти в гру «Революція», ми вирішили зіграти в гру, ну, підтримати її. І таким чином ми оцей от конфлікт, ніби на основі всіх тих подій, які навіть відбулися в Україні, ми з ними зіграли, ніби революція перемогла, отримали печиво, всі задоволені.
Угу.
Тобто розбишак ми в основному стараємося спрямовувати їх оцю от деструктивну енергію в конструктив, в якусь гру, в щось цікаве, чи там в, наприклад, змагання. Тобто зроби краще, ніж виховник, і тоді ти будеш молодець. Рідко це виходить, але дитина старається, і вона таким чином покращує себе. Ті діти, що весь час плачуть, таких меншість, але вони дуже смішні, вони, буває, абсолютно роблять все, що треба по програмі, але хничуть. От. І там, відповідно, до них підхід так само плюс-мінус такий же, просто їх треба чимось зацікавити, дати їм якусь установку, швидко щось робити, дитина перемикається і забуває про те, що не хоче додому.
Угу.
Тобто ми майже на всі випадки життя маємо підхід, бо довго з тим маємо справу, купа людей вже працювали з дітьми і приблизно розуміємо, що робити майже в кожній ситуації.
Так, добре, панове, є у нас дзвіночок у студію, ми слухаємо вас. Добрий день, кажіть, будь ласка.
Алло.
Так, слухаємо вас.
Я бабушка, мне уже 60 лет. Это вы меня слышите?
Так, так.
Вот слушайте, у меня моей внучке уже 17, захочет, пойдет. Хорошая организация, молодцы. Они всех детей берут, и хороших, и плохих, и такая у них, это, как ее, забота за ними. Знаете что? Ну, я тут не то хочу сказать. У них такое хорошее, все главное, возраста у них они берут. Ну, там, по категориям. Потом, как ее, и воспитание, и все. Но и природу они делают, молодцы. Это обязательно, это вообще молодцы. Но у них галстуки грустные. Я бы хотела... Мое мнение... Алло.
Да, кажіть, будь ласка.
Алло, мое мнение, чтобы у них галстучки были как радуга. Радуга – это вся природа, все цветы. Радуга – все нации. И как дождик пролил, так на радугу радостно все смотрят, и солнышко светит, чтобы у них такие галстучки были, как радуга.
Ми зрозуміли, дякую.
Чтобы
Ви знаєте, наразі веселка, ну, якщо брати веселку, вона в сучасному світі означає дещо інше – свободу сексуальних меншин. Тому я думаю, якщо ці хлопці пов'яжуть їх собі на шию, то це буде якось двозначно. Так, ну це, що скажете ви з приводу своїх краваток?
О, <laughs> своїх краваток. В нас є на кожен вік певна краватка або хустина, ми її називаємо. Тобто вік від 16 до 11 носить жовті, якби так, жовтий колір.
Угу.
Від 11 до 18 малиновий колір, зелений колір від 18 до 35 і коричневий від 35 років. Це такі історичні кольори, які склалися в нашій організації. Але як ви бачите, що і в Андрія, і в мене інші різні кольори, тут в мене взагалі жовта. Є так само у дітей це так звані виховні частини, от курінь, де вони об'єднуються і працюють, тому що в невеликих виховних частинах краще працювати. Вони обирають собі і патрона, і колір хустини, навіть прапор. Тобто це такі моменти, такі елементи, які вони мають пишатися, шанувати і, відповідно, завжди про них дбати.
Угу.
Відповідно, і у старших, тобто 18, ми так само вже об'єднуємося в такі об'єднання по інтересах, і ми собі теж обираємо патрона, і кольори хустин, маємо певні відзнаки, що ми належимо до теж куренів. От для прикладу, Андрій, він такий жартівливий курінь, назва така «Лісові чорти».
Угу. А у вас як називається?
От. У мене тут є такий котик намальований, це так целібат мурлики, як ми називаємо.
Угу. Угу.
Але, скажімо, наш курінь або наше об'єднання створювалося в 91-му році як займання з дітьми, таку вибрали назву, от, зменшили.
А до речі, от що у вас за мотузки на шиї? Власне, що вони означають і що у вас в кишені там?
Це історично так склалося, я можу показати. Тут має бути свисток.
Прошу. Угу.
Тут є два моменти, і скаутський, і пластовий. Пластовий свисток, коли дитина в лісі, він завжди має брати такий шнурок і мати свисток.
В кожного має бути такий, так?
Так, в кожного обов'язково раптом щось сталося, він міг би повідомити, що щось сталося.
Угу.
А такий вузол – це скаутська традиція. Відповідно, у скаутів є традиція, коли ти зробив, ти маєш зав'язати щодня, ну, у них тільки на хустині маєш зав'язати вузол, і коли ти зробив добру справу, ти розв'яжеш цей вузол. А пластуни історично на мотузці ці нав'язували ці вузли, і коли вирішували справи, вони їх розв'язували. Ну, але історично потім склалося так, що цей вузол лишається як нагадування про те, що маємо зробити добру справу.
Угу. Тобто просто так свистіти не можна, да? Тільки якщо якась небезпека, да, якась...
Так, особливо на таборах ми це підкреслюємо, про те, що ні в якому разі не свистіть просто так, тому що вам захотілося, тому що, відповідно, організатори і виховник одразу біжуть, що сталося, бо свисток є там людина, яка координує дії табору, і тільки він може давати свистіти.
Угу. Так, добре, панове, є ще один дзвіночок, слухаємо вас. Добрий день, прошу, кажіть.
Доброго дня.
Да, кажіть, будь ласка.
Говоріть, ми слухаємо вас.
Алло.
Да, кажіть.
Доброго дня. Піднімалося питання щодо того, як ставляться батьки до цієї організації. Я, як мама пластуна, хочу висловити саме свою думку з цього приводу. В мене синочок вже відвідує 4 роки дану організацію. Я в захваті, я дуже задоволена і організаційними питаннями, і питаннями виховання. Дитина, коли повертається з табору, це зовсім інша дитина. Він мене і миє посуд, і прибирає, хоча так в буденному житті він навантажує себе іншими справами і не особливо хватається за домашні там справи. Після того, як він відвідує табори, дитина приходить додому. По-перше, вони спілкуються українською мовою, в нього налагоджується вимова зовсім інша. Це не шкільна вимова, це в них от своя якась харизма така з'являється. Вот. Тому я думаю, якщо запитувати думку батьків, то батьки тільки за, це тільки йде в плюс до всебічного виховання і щодо ставлення до навчання, до стосунків з батьками, з однолітками. Тому що у хлопців там є надто багато, як вони називаються, у них не зрізи знань. Підкажіть, будь ласка, Андрію.
Проби. Проба називається.
Проби, проби, каже.
Так, проби. І вони проходять всі ці проби, і якщо проби не здані, вони не отримують там інші ступені. Вот. Тому є стимул для того, щоб дитина займалася самовихованням, розвитком, навчанням і фізичним вихованням.
Да, а у мене до вас є питання. Скажіть, будь ласка, ви не боїтеся дитину відправляти до цих таборів?
Так.
Ну, принаймні вперше, коли ви відправляли. Не страшно було?
Ні. Ні. Перший табір, звичайно, я трошки хвилювалася, але потім, ну, це та організація, якій можна довірити і дитину, і Україну.
Зрозуміла вашу позицію. Дуже дякую за ваш дзвінок, дякую за вашу думку. Ну, часто чуєте подібне? Схвальні відгуки загалом.